Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні робимо ліжко.
Починаємо заготовельні операції для виготовлення кроваті. Оце беремо саму широку частину на ізголов'я. У нас матрац завширшки 1,20 м. Оце кусочок одріжемо і буде ізголов'я. Тоді вущу доску на дві боковушки. І з учетом, що треба ще ребра жорсткості посередині буде, розпиляємо її вздовж 10 см десь на боковушки і остальне на ребра жорсткості. І хвост цієї доски широкої саме возьмемо на задню, ну, до ніг частину ту, не ізголов'я, а ну, протилежну частину. Вона буде вниз спускатися проти матрацу. Починаємо розпилювати вручну, бо у нас немає пилорами ніякої. Окрім циркулярки. А без циркулярки ми не піднімемо її. Це гарна ножовка баракуда. Пиля дебело.
Завершили усі заготівельні операції, порізали дві дошки з припусками на обробку і перейшли на обробку до циркулярки. І вже зробили обробку довших сторін на циркулярці. Обробляли не всі сторони. На бильцеві, що в ногах, залишили нижній край необробленим. Така задумка. Також поторцювали краї дошок, де треба, дошки розпиляли уздовж і пофугували усі сторони. Площини широких дошок не обробляли на фуговці в нуль, бо тоді б дуже зменшилась би товщина цих дошок. Тепер усі дошки остаточно обробимо за допомогою шліфувальної машинки і наждачних шкурок. Весь цей процес знімати не буду, бо від нього багато шуму і пилу, і покажу тільки його початок.
Ну, ну.
Підготували 4 ніжки, вже їх порізали, пошліфували. І всі досточки обв'язки кроваті теж готові. Пошліфовані. І зараз будемо засверлювати. Попередня зборка, складання попереднє, для того, щоб за дірочки підвісити і покривати лаком. Пішли збирати.
Оце зараз збираємо попередньо кровать. Отак вона буде виглядати. Зараз скріпляємо, сверлимо отверстия, щоб тоді розібрати і на лакіровку. Як вам наша праця? Подобається? Оце така вона буде. І ізюмінка цієї кроваті — це урбан брутальний низ. Умисно його не вирівнювали. Кровать попередньо вже зібрана. Розберемо зараз і будемо лакірувати. Саму рамку зібрали на конформатах. До ніжок прикрутили на меблевих гвинтах. Всередині буде перемичка по центру, піддержуюча. І по краях будуть нашиті тут в рівень бруски, щоб укласти фанеру. І ми до вас повернемося, вже як будемо лакувати дерево. Отака у нас виходить кровать. Наступний етап робіт — лакування деталей кроваті. Лакувати будемо у два шари. Один шар, тоді просохне, і ще один шар. Купили оце такий лак, лазур для дерева, підкреслює структуру дерева, захист від шкідників деревини, шашелю, гнилі, плісняви, стійка до атмосферних впливів і вологи. Будемо надіятися, що це правда. Оце бильце висить. Ми до вас повернемося, як вже всі деталі будуть готові. Розвісили деталі від кроваті, вже другий раз вскрили лаком, полакували. І вони тепер висять, наче білизна, на мотузці сохнуть.
Починаємо зборку кроваті. Оце покрили лаком. Лак був під колір дубу, трохи затемнювач, пігмент туди додали. І кровать ми хотіли, щоб була світліша, вона вийшла трохи темнішою, ніж ми очікували. Ну, для того, щоб спати, це не впливає ніяк. Зовсім ніяк. 2 метри. От будемо випилювати зараз тут ОСБ, щоб покласти. А ще будуть у нас додаткові опори, перемички. Вони зараз теж полаковані і сохнуть у дворі. Ходімте, я вам їх покажу. Довше, щоб проти сонця знайшла. Зазвичай на мебельній фабриці ці деталі, що всередині не видно, лаком ніхто не вкрива. Ну, оскільки у нас тут, ми бачимо, кругом заводиться шашель, ми вирішили і їх полакувати тим лаком, що проти грибка, плісняві і шашелі. Оце розвішені деталі на опорний каркас всередині тієї рами. І ходімте, покажу, чим це все буде застилатися. Це Лист ОСБ 10 мм. І зараз ми його обріжемо за розміром, який виміряли на каркасові. І отут ще деталі висять, теж сохнуть. Це вже на завтра ми зберемо остаточно кровать. І вже покажемо вам у зібраному вигляді те, що в нас вийшло. А зараз будемо пиляти ОСБ. Виключаємо. Оце збираємо таку конструкцію для упрочнення нашого
Ліжка.
ліжка. Оце одна така буде прикручуватися і друга. І на неї зверху буде кластися ОСБ. Ідемо, спробуємо прикрутити. Що у нас з цього вийде. Оце, щоб не прогибалося ОСБ, зробили отакий каркас. І зараз принесемо ОСБ, кладемо і все, зверху матрасик, і можна вже відпочивати. Поклали ОСБ, зараз кладемо матрасик і будемо відпочивати. Після тяжкої праці, як бачите, своїми руками можна зробити гарну кровать, не дуже вибагливу до дизайну і точності вимірів, але спати на ній буде дуже комфортабельно і уютно. Закріпляємо ОСБ. Ну тут не видно, не видно. А тут шурупчики, зараз оце видно, що тут у нас. Оце тут, отут закріпимо. Усе, завершили і цю роботу, і навіть провели іспити. У що ж нам сталося це ліжко у грошах? Дошки, дві штуки по 5 метрів довжиною, 250 гривень. Бруски на ніжки зробили з матеріалу, що був на подвір'ї. Ну, будемо рахувати 50 гривень. Сама дорога деталь – це лист ОСБ 10 мм, 590 гривень. Також на лакування пішло дві банки лаку ПФ, загал на 300 гривень.
Конфірмати, шурупи, гвинти, гайки, шайби, загалом метизи обійшлись у 100 гривень. Усі матеріали разом вийшли 1300 гривень. Недешево і плюс наша праця. Але ви знаєте, яке задоволення розуміти, що ти спиш на новому ліжку, зробленому власноруч. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Нехай здоровиться!